Це чорний колір. Їх тут є безліч. Червоний, жовтий, синій є. Можна іноді робити розтяжки, наприклад, з червоного на жовтий. Може бути ліногравюра, картоногравюра, може бути літографія. Їх буває безліч. Але для дітей в основному такі ж самі, такі легкі, щоб вони змогли самі це зробити без допомоги викладача. Ось. А так вони починають робити ці види, починаючи з третього класу, четвертий і п'ятий. Тобто там вже йде на такий наїзд, одним словом. Роблять також для конкурсів, у нас дуже багато конкурсів, і вони, ну, активно беруть в цьому участь. Зараз це вже, ну, складно знайти такі станки, якщо чесно. Або, ну, може, десь в Європі. А так, щоб по Україні, це вже такі, знаєте, рідкість. Така от. Є, ну, таке от, такий уль, скажімо так. Є така доска, і там теж такий валик, через який ти, ну, за допомогою цього уля прокатуєш цей малюнок, і виходить такий відпечаток. Виходить. Це дуже легко, але в залежності від, теж, від виду графіки, бо треба ще налагодити цей стиск, сам, ну, зжимання. Бо інколи треба, щоб прям впритик, а іноді так, щоб було вільно.
Малюнки можна не тільки малювати власною рукою, а й вирізати, потім їх, ну, пере... переносити на бумагу, на дереві їх робити, вирізати, ну, не на дереві, на е, лінолеумі і на картоні.
Це мій перший раз е, тут. Мені дуже все сподобалось, як ми перекопірували, як робили валиком. Я б хотіла зробити таку ж композицію, тільки своїм орнаментом.
Перші враження такі якісь дивовижні, я тут ніколи не була, а тут все таке, що я ніколи не бачила. Ну, а що мені перше попало в очі, це велике те колесо, яке мої друзі крутили.